Чому люди бажають пригод? Давайте розглянемо у цьому відео причину поклику до подорожей. І, як ви розумієте, ми це зробимо сьогодні максимально змістовно. Так, перевірю, чи записує аудіо, все гаразд. Так от, люди шукають пригод для того, щоб знайти їх у своєму внутрішньому світі. Що я маю на увазі? Той, хто живе нудно ось тут, намагається вирішити проблему відсутності різного роду подорожей у своїй мозковій тканині, нейронних зв'язках, тобто намагається вирішити цю проблему відсутності нових звилин через подорожі у зовнішньому світі. Тобто намагається прокласти шляхи в якусь країну, в якесь нове село, можливо, ще кудись. Бо це автоматично, в переважній більшості випадків, призводить до того, що нові звилини створюються. Тобто будь-яка нова подорож передбачає щось нове. Ну і це нове автоматично тягне за собою певні такі зміни в навичках, в тому, що певна, можливо, нова якась якість опановується в людини, вона чомусь навчається, дізнається нові якісь слова тієї країни, де вона перебуває, або тієї місцини, можливо, це той чи інший діалект, їсть нові якісь харчі, і в неї кінестетичні такі от враження нові. Коротше кажучи, подорожі, хочемо ми цього чи не хочемо, нас змінюють. І той, у кого застій в просторі внутрішньому, знає цю таку от особливість і намагається цю нестачу заповнити через різного роду, як я вам уже казав, пригоди у світі зовнішньому. Багато хто це робить інакше, вживає, до прикладу, різного роду речовини, які переносять людину в уявний світ. Ну, це вже такий от крайній випадок, який, більше того, шкодить здоров'ю. Сюди ж ми відносимо і тютюнопаління, і вживання алкоголю, їжі, зокрема, солодкого чи ще якогось. І, з моєї точки зору, варто було б все ж таки отримати гармонію світу внутрішнього і зовнішнього, бо якщо виключно подорожувати тільки в якійсь там <laughs> печері, де немає комунікації із зовнішнім світом, то таким от ми будемо відлюдьком, певною мірою асоціальною істотою, яка закриється від світу зовнішнього у своєму внутрішньому видуманому світі. Багато є ситуацій, коли такі люди сприймаються неоднозначно у суспільстві, називають їх різного роду певними термінами, такими соціально неприйнятними. Але, є як є. Тобто є дві крайнощі: постійно подорожувати за враженнями, бути таким от адептом пошуку адреналіну, серотоніну і так далі і тому подібно у світі зовнішньому. І другий такий от протилежний бік цієї ситуації – це повністю видобувати всі гормони щастя за рахунок внутрішнього світу. Хоча переважна більшість філософів, мислителів, різного роду психологів, такого масштабного кшталту, вважають за прийнятне саме робити акцент на усвідомлених переживаннях, на можливостях подорожувати, будувати свій внутрішній світ, а уже подорожі у світі зовнішньому – це похідне. Ви можете користуватися різного роду інструментами розвитку вашого інтелектуального. Можете не погоджуватись зі мною і шукати емоції у світі зовнішньому. Хоча можна спробувати знайти баланс. І, як ви розумієте, у кожного він свій. Бо в когось є уже навички подорожувати, не виходячи з будинку, а в когось їх немає. До прикладу, люди мистецтва ще ті фахівці в подорожах, художники, які виражають у зовнішньому світі свій внутрішній. Різного роду люди, які пишуть твори художні, вірші. Я думаю, ви зрозуміли, що є багато ситуацій, коли ми свій внутрішній світ переносимо на папір, у вигляді кіно, сценаріїв різного роду. Ви можете подумати і знайти свій оптимальний варіант пригод, щоб він був і у зовнішньому світі, і у внутрішньому, а можливо, поєднавши, таку зробивши квінтесенцію. Вирішувати вам. Бережіть себе.